До виставки з нагоди до сто п'ятдесятиріччя Павла Петровича Скоропадського, останнього гетьмана України, використовувалися документи з нашого фонду тисяча двісті дев'ятнадцять Скоропадські, що містить шість тисяч двісті сімдесят сім справ. Це дуже великий фонд, він складається з п'яти описів. До опису один, це вісімсот вісімдесят дві справи, входять документи за тисяча шістсот шістдесят другий рік до тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Це справи про діяльність, господарсько-майнові документи представників семи поколінь роду Скоропадських. Опис два – це тисяча шістсот сімдесят сім справ за, теж за тисяча шістсот сімдесятий — тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік. Ці справи містять в більшості своїй листування представників семи поколінь роду Скоропадських, та також в цьому описі міститься господарсько-майнові документи, документи про дія-, про службову діяльність, благочинну діяльність і суспільну діяльність за тисяча вісімсот сімдесят перший — тисяча дев'ятсот сімнадцятий роки. Опис три. Він містить сімнадцять справ. Це справи, які складаються з результатів роботи дружини останнього гетьмана Олександри Петрівни Скоропадської в дівоцтві Дурново, коли вона працювала над складенням генеалогічної таблиці про представ-, про дев'ять поколінь представників роду Скоропадських Дурново. Ну, ці сімнадцять справ – це копії, фотокопії документів, яка, які вона використовувала у своїй роботі над цією таблицею. Опис чотири. Це один з найбільших описів цього фонду. В ньому вміститься три тисячі дев'яносто чотири справи за тисяча вісімсот сороковий, тисяча дев'ятсот вісімдесятий рік. Це документи, які ЦДІАК України е, у дві тисячі шостому році отримав зі Східноєвропейського науково-дослідного інституту імені В'ячеслава Липинського з міста Філадельфія, Сполучені Штати Америки. Ці справи, вони здебільшого ілюструють діяльність Скоропадських як керманичів Союзу гетьманців-державників. Також у цьому опису міститься справи щодо діяльності благочинних, жіночих, молодіжних різних організацій гетьманського руху та фонд, ой, та щодо діяльності фонду з увічнення пам'яті про останнього гетьмана України Павла Петровича Скоропадського. Ну, там, наприклад, міститься оцей ескіз усипальниці, розроблений у, ну, це цілий був проєкт, цей ескіз усипальниці, яку планувалося побудувати на могилі гетьмана, останнього гетьмана України. Це розробив Юрій Сластіон у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році. Ой, також хочу сказати, що про опис п'ять. Опис п'ять переданий до ЦДІАК України у дві тисячі дев'ятому році наймолодшою дочкою Павла Петровича Скоропадського Оленою От Скоропадською. Цей опис, окрім особового архіву Олени Павлівни, також містить документи, які стосуються інших представників роду Скоропадських. Наприклад, тридцять шість щоденників Павла Петровича Скоропадського за період з травня дев'ятнадцятого року по дванадцяте квітня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Це дуже цінні і цікаві документи. Також в опису п'ять є п'ять щоденників Данила Скоропадського за період тисяча дев'ятсот тридцять сьомий — тисяча дев'ятсот сороковий роки. А також дуже цікаві спогади середньої дочки Єлизавети Павлівни Скоропадської Кужім. Ці спогади, вони висвітлюють події тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого — тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року.
Ну так от, підсумовуючи мою розповідь про фонд Скоропадських, я хочу зазначити, що от щодо тих документів, які саме висвітлюють життя, діяльність останнього гетьмана, то це здебільшого документи, що е, висві... ну, показують його як політичного діяча, його військову кар'єру, а саме участь у російсько-японській війні тисяча дев'ятсот четвертого — тисяча дев'ятсот п'ятого року, участь у Першій світовій війні. А от щодо діяльності, ну, щодо періоду гетьманату, то в нашому, в нашому фонді є, наприклад, чотири справи в опису чотири. Це документи, які містять звіти, повідомлення представників Німеччини, Австро-Угорщини про події березень, за березень, грудень тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Вони так і називаються «Донесення про події в Україні та дії гетьманського уряду в Україні». Але що хочу зазначити, що це копії на французькій та німецькій мовах. Фонд е, дає, е, ну, як на мій погляд, він дає уяву не тільки про Павла Петровича Скоропадського як політичного діяча, а от ще він дуже яскраво е, показує Павла Петровича Скоропадського як освічену людину, мудру людину, людину з великим почуттям гумору. Фонд ілюст... показує, що останній гетьман України, що він також був у першу чергу добрим сім'янином, люблячим батьком, такою чуйною, доброю людиною. Підсумовуючи мою розповідь про фонд Скоропадський, хочу зазначити, що фонд дає уяву не тільки про козацьке старшинське, аристократичне походження останнього гетьмана, а також про Павла Петровича Скоропадського як громадського діяча, як політичного діяча, як високоосвічену, мудру людину, людину з дуже гарним почуттям гумора, гумору, з... і також про Скоропадського як доброго сім'янина, люблячого батька і чоловіка. І запрошую вас ознайомитися з документами про Павла Петровича Скоропадського, які ми підготували на нашому сайті.